В нашій громаді навчається в закладах шкільної освіти близько п'яти тисяч дітей. Із них близько двох тисяч харчуються гарячими обідами, інші споживають продукцію буфетну більше. Із цих двох тисяч близько тисячі ста дітей – це пільгові категорії, де сто відсотків пільга. Ми співпрацюємо з Всесвітнім, Всесвітньою продовольчою програмою ООН, яка на сьогодні компенсує тридцять відсотків на харчування дітей початкової школи, тобто з першого по четвертий клас. Ми постійно проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу. Широка робота ведеться серед дітей, також серед батьків, на батьківських зборах, влаштовуються також тренінги, семінари, де пояснюється як дітям, так і їхнім батькам про корисність здорового харчування.
Зараз ми знову працюємо далі над модернізацією їдальні. Нам того року придбали пароконвектомат. З цього року він у нас вже працює. Звісно, це набагато полегшує роботу нашим працівникам. Це все відбувається набагато швидше, корисніше. Ми не смажимо вже наші продукти. Тричі на рік ми складаємо сезонне меню, і ось кожного разу, коли ми його переглядаємо, ми намагаємось відібрати ті страви, які більш саме полюбляють наші діти.
Ключовою особливістю змін став перехід до більш здорового харчування, менше цукру, більше овочів, фруктів, менше солі. Чахохбілі дуже добре в нас готовлять. Також картопляне пюре дітям дуже подобається. Ми отримуємо позитивні відгуки від дітей, їм подобаються страви. Страви готуються на пару, все дієтичне, все корисне, менше канцерогенів і дуже добре приготовуються.
Ух, скажу чесно, моя улюблена страва — це рис та гречка, дуже люблю. І дома, і в школі дуже люблю. Я знаю, коли я йду в їдальню, то я йду їсти, а їсти я люблю, тому це класно.
Важливо їсти корисну їжу, тому що вона дає вітаміни, які нам необхідні, не, ну, вони нам дуже треба.